Жителі модульного містечка у Знам'янці отримали гуманітарну допомогу від громадської організації «десяте квітня». Її роздають переселенцям, які приїхали на Кіровоградщину не більше півроку тому і живуть у місцях тимчасового перебування. Це дитсадки, школи, лікарні та інші заклади, розповіла соціальна працівниця організації Катерина Єрошкіна. Пояснила, якщо допомоги потребує людина з інвалідністю, пенсіонери чи багатодітні родини, тоді до уваги не беруть, коли вони приїхали.
Привезли тридцять шість комплектів допомоги. Він складається з продуктів харчування і з наборів гігієни. Проект виконується на території Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської та Полтавської області.
У модульному містечку безплатно нині мешкають тридцять шість людей. Їх евакуювали восени минулого року з Покровського району та міста Часів Яр Донецької області, розповіла працівниця Анастасія Савінкова.
Самому молодшому це вісімнадцять років. З кожним, хто приїжджає, заключаємо договір на півроку, і кожні півроку ми перезаключаємо.
Одна людина отримує один набір гігієнічний і продуктовий. У гігієнічному наборі є вологі та сухі серветки, мило, гель для душу, шампунь, зубні щітки, зубна паста, набір для бриття та хатні капці. У продуктовому наборі крупи, консерви, олія, сіль, цукор, тушкованка. Ольга Коваленко евакуювалась із селища Бересток Донецької області. У цій кімнаті живе з сином.
Там дроны летают кожен час. Я созваниваюсь, у меня родители в Дружковке. Мне очень больно и обидно за свой дом. И я жду момента, когда будет мир.
Говорить, найбільше потрібні продукти.
Все нужно купить. Борщ у тебя, если ты, я бы в своем доме, у меня там была бы куча картошинки, лучинка там, да, там, или там запасы я осенью, за- ну, как вот нормально, ну, как все люди делают. А здесь ты все идешь.
Дивіться, вони важкенькі, вам допомогти?
Галина Цюкало живе у модульному будинку разом із донькою. У Знам'янку приїхали з Покровська.
Та я й сьогодні поїхала б, я казала, Господі, я молю Бога, щоб були стіни цілі. Стіни, щоб були. Двері, вікна постепенно поставимо. Додому, додому, до хати, звісно. Там муж похоронений, батьки поховані, мамка там і брати всі. Нам тільки додому.
Каже, кожна допомога для її родини важлива.
Соль, сахар, все, що треба. Тим більше, да, гречка, все, що треба, тушонка. Овсянку ми любимо, да. Ой, макарончики, шампунь, мило, та все, що треба.
За словами соціальної працівниці громадської організації Катерини Єрошкіної, до кінця травня на Кіровоградщині планують роздати чотириста продуктових наборів і стільки ж гігієнічних. З квітня видали половину. Крім такої допомоги, переселенці можуть отримати психологічну, соціальну та юридичну поміч. Звертатись можна за номером гарячої лінії організації нуль вісімсот тридцять три двадцять вісім п'ятдесят вісім. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.